Отак от взяв і все поламав. Значить, хто бачив, тут була сітка в мене, викинув я її. Буду, буду я його склить. Фрезер поки залишив, поки не доробляю. Зараз планую розміщення самої пилочки. І так як заготовочки є по чотири з половиною метра, то треба їх якось запихати. Оцю от решіточку опустив. І з таким розрахунком, що зроблю, ну, каркас раму з цього ж самого сорокового брусочка. Зараз розпилюю вже шматочок. Лючок тут буде. І ось сюди лючок, через лючок буде запихатися заготовочка. А вже потім, коли зроблю лючок, буду кріпити саму пилочку. Поки не кріплю, бо не знаю, як воно на чотири з половиною метра буде виходити, щоб рівненько виходило.